Слава Україні! Героям слава! Любі мої, вітаю вас із Днем Незалежності України! Хай всі ваші шляхи освітлює любов, щастя й надія. Будьте щасливі, будьте кохані, будьте любимі. Живіть довго-довго, багато-багато десятків років. І головне, всі захисники і захисниці України, поверніться живими і здоровими з війни. Хай сонце щастя освітить ваші шляхи, хай надія зігріє серця, і любов і кохання хай вас оберіга. І головне, щоб вся планета ніколи більш не бачила війни. І ще бажаю вам всього-всього найкращого, всіх благ, як звикла говорити. Хай всі шляхи, усі шляхи, які ми звикли зріти, ведуть з надією, любов'ю у світлий день. Хай буде воскреслим радість від життя, хай буде вічною надія і любов. І пам'ятай, о пам'ятай, кожен, хто народився в цій державі, хай нас ще не спіткав наземний рай. Та знай, та знай, ми будемо щасливі і кохані. Хай всі пізнання будуть нам на благо, і хай оберіга нас рідная земля. І хай шляхи, і хай шляхи земні будуть щасливі, будуть щасливі. Багато літ, багато літ живіть під цим прекрасним сонцем. І дниною, і нічкою ви знайте лиш одне: вас оберіга рідна планета, земля оберіга і сонце світле у зеніті. Так знайте в цьому ви житті, що будете багато років жити.